6 лютого – Міжнародний день бармена. Не випадково це свято відзначається у день святого Аманда, який вважається покровителем усіх виноробів, рестораторів і, звичайно ж, барменів. В Україні День бармена теж прижився і з кожним роком стає все популярнішим. Як відзначають своє професійне свято коломийські бармени, дізнавалася Мар'яна Мацьків.
Коломиянка Галина Кубаєвич – бармен зі стажем. Свою кар'єру розпочинала у кафе «Сюрприз». Далі був ресторан «Коломийка» і вже останні 8 років жінка працює у кафе-барі «Електрон». Ця професія не менш складна, ніж у водіїв, вчителів чи пожежних. Часом бармени проводять на ногах майже цілу добу. Крім цього, вони відмінні психологи, каже пані Галина.
Завжди святкова обстановка. Приємно працювати з людьми, спілкуватися, нові знайомства. А мінуси те, що, можливо, мало уваги приділяю сім'ї, завжди вечорами на роботі. Ну і, звичайно, різні бувають у нас відвідувачі, важкі після, може, більшого випитого. Ну, бармен – це є психолог свого роду. Приходять люди різного характеру, і в одних біль на душі, в других радість на душі. Ну і стараєшся допомогти їм, як можеш.
Жінка без проблем готує будь-який коктейль із меню. Понад 30 різноманітних рецептів з точними пропорціями вона знає на пам'ять. З досвідом навчилася також з одного погляду вгадувати улюблений напій клієнта.
Заходить відвідувач до мене, підходить до барної стойки, я вже бачу, який коктейль йому потрібний. Якщо це є молода особа, жінка, то я, напевно, зроблю з легших інгредієнтів коктейль. Це може бути і мартіні, Бейліс, Керолайнс, Шеріданс. А для мужчин, напевно, треба все-таки міцніших, які входять і самбука, і абсент, і віскі, джин.
Бармен не завжди робить спиртні коктейлі, але він також робить смачну каву, гаряче молоко з медом, капучино. Так як я працюю недалеко біля кафе-бару «Електрон», тому завжди я заходжу саме сюди для того, щоб випити гарячу каву або ж якийсь гарячий напиток зараз зимою. Але деколи буває так, що я сюди приходжу і після роботи, тут тоді вже я собі дозволяю випити не тільки каву. Хочу сказати, що тут надзвичайно приємні бармени, які завжди пригостять тебе смачними коктейлями, новими коктейлями. Я завжди тут пробую те, що раніше не пробував.
Своє професійне свято Галина Кубаєвич вперше за останні 8 років відзначатиме не на роботі. Цей день жінка проведе зі своїми друзями.
Я хочу привітати всіх барменів з професійним святом. Я бажаю в першу чергу здоров'я, хороших відвідувачів, святкового настрою, натхнення і всього самого найкращого. Електрон завжди радий всім відвідувачам.
Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».